Дітки, послухайте уважно віршика. Світить сонечко на небі, промені кидає. І на тебе, і на мене все навкруг займає. Воно світле, тепле, ясне, всі його чекають. Навіть квіти веселяться, голівки підіймають. Сонечко землю зігріло, травку від сну пробудило. Вітерець із нею грає, пісеньку свою співає. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, я травичку колишу. Дітки, як співає вітерець? Шу-шу-шу. Давайте скажемо разом. Шу-шу-шу. А кого сонечко пробудило від сну? Так, вірно, травичку. Травичку молоду, зелену. Сонце далі поспішає, землю всюди зігріває. Тане сніг, біжить водичка, котиться струмком до річки. Дітки, що тане, коли зігріває сонечко? Так, вірно, сніжок. Із сніжка утворюються струмочки. Куди вони біжать? Так, вірно, до річки. Навесні по струмочках можна запускати паперові кораблики. Давайте подмухаємо на кораблик, щоб він поплив струмком до річки. Вітерець на човник подуває, з човником весело він пограє. Діток звеселяє, настрій підіймає. Ось і поплив, дітки, наш човник до річки. Дітки, ви всі молодці. Сонечко прощається з вами. До побачення, до нових зустрічей.